На сесію міської ради з'явились депутати Давиденко Олексій Григорович, Заєць Юрій Володимирович, Захарченко Ігор Петрович, Куценко Василь Васильович, Линик Анатолій Сергійович, Лисиця Володимир Олексійович, Плакса Олександр Михайлович, Романенко Андрій Іванович, Сало Володимир Іванович, Стригун Анатолій Миколайович, Харченко Іван Миколайович, Шаблій Ярослав Віталійович, Шпак Наталія Миколаївна. І я, Березань Ярослав Григорович.
Це скільки?
А, Шелудько Іван Вікторович, вибачте.
Скільки зараз?
шістнадцять.
шістнадцять. Із кворума двадцять два, так?
двадцять три.
двадцять три.
шістнадцять.
Семеро не хватає.
Фракція «Свобода». Сало Володимир Іванович є, Куценко Василь Васильович є. Фракція «Батьківщина». Голова фракції Стригун Анатолій Миколайович. Значить, в фракцію входить я, як не дивно. Захарченко, Захарченко Ігор Петрович. Шаблій Ярослав Віталійович, Шпак Наталія Миколаївна і Плакса Олександр Михайлович. Немає, немає Сірика і Горілова. Сірик – директор школи в Черкасах, а Горілий просто, да, він. А інші позафракційні.
Виберемо на слідуючі вибори, виберемо ідеального міського голову. Ну, вибачте, виберемо тридцять шість, тридцять шість буде, так? Да? тридцять шість не депутатів, а так себе. Що той голова зробить? Нічого не зробить.
Якщо він красти не буде сам, то він нікому не дасть красти.
Ну,
Юридично, звісно, відповідають депутати. А фактично за, за все, що відбувається тут в місті, відповідає голова. Що б ми не говорили, тому голова повинен був прийняти всі необхідні міри для того, щоб дійсно депутати були, депутати були, заслухали.
Я вам хочу сказати, що матеріали, які напрацювала комісія, проекти, які ми підготували рішень, які оприлюднені на сайті міської ради з двадцять третього липня, двадцять третього липня. В тих проектах написано: за результатом розгляду тимчасової контрольної комісії та комісії з питань житлово-комунального господарства. Але вчора я попросив е, оргвідділ видалити строку комісія житлово-комунального господарства. Не те, що двадцять три депутати тричі намагались зібрати цю комісію, в якій там п'ять чоловік, які саме повинні займатися цією проблемою. І тричі не було кворуму. Не захотіли депутати там слухати на комісії. Те, що Ярослав Григорович скаже, що вони знають, вони знають те, що потрібно зробити. Покінчити з енергоінвестом. Але вони не хочуть що робити. Вони не приходять ні на комісію, не прийшли сьогодні на сесію.
Ситуація виглядає таким чином, що зараз говорять про те, от помічник чи о, радник губернатора говорить про те, що закон каже, що якщо депутат відмовиться, це буде нелегітимно. Розглядати треба все в рамках закону. Я хочу задати вам таке питання. Якщо хтось з вас захоче потаксувати і прийде, отам стоїть машина, там, наприклад, начальника міліції, сяде на ній і буде п'ять років таксувати. Як ви вважаєте, таке може бути? Мабуть, ні, так же? А чомусь майно, комунальне майно, тридцять мільйонів можна взяти і п'ять років використовувати, ні копійки не платити громади, ні, ні перед ким не отчитуватись. От роз'ясніть. І коли мені хтось за... починає розказувати, а закон, а ось ж закон. Хлопці, а де ж ви були п'ять років? Де ви були п'ять років, коли безкоштовно, незаконно отримавши ліцензію, підприємство приватне, засновником якого є громадяни Республіки Кіпр, використовувало наше комунальне майно? То от висновки комісії, я вам просто кажу, що це, це головне. І висновки базуються на, перше, в, в нас є копії комісій, в тому числі фінуправління міськвиконкому, яка пише, не набуло права власності. Наші ревізори фінвідділу пишуть керівникам міста, не набуло права користування. Тричі сесія, тричі, приймає рішення про надання дозволу е, директору комунального підприємства на прийом передачу основних фондів для діяльності ТОВ «Енергоінвест». Почекайте, в десятому, одинадцятому, тринадцятому році. Тобто три роки працюють і ще не набули права. А на підставі чого ж вони ліцензію отримали? На підставі чого вони отримали ліцензію? І зараз незаконно працюють. І зараз з радістю Ярослав Григорович каже, що вони її вже продовжили назавжди. Ні, то почекайте, от назавжди. Які ще кроки?
Андрій Іванович, я не з радістю. Я вам казав тоді, коли ви при- прийшли, не могли по датам розібратися.
Хвилиночку.
Ли- Липень з червнем перепутали.
Це перший, це перший, це перший висновок.
Просто брехати вже хватить.
Чуєте, громадо? Це перший головний висновок комісії. Якщо говорити далі про е, власне спільну діяльність, чи відбулась вона хоч в якихось межах, чи не відбулась, то в нас є відповідь від управління Ж К Х, датована Червнем місяцем за підписом нового керівника управління Беценка Олега Миколайовича, в якій написано чітко, чорному по білому, що ТОВ «Енергоінвест» не виконує ні умови спільної діяльності, ні статтю вісімнадцять закону про місцеве самоврядування, ні наказ п'ятсот тридцять Мінрегіонбуду про інформування і е, взагалі систему ведення, тобто як спільної діяльності. Тому вони не можуть надати ту інформацію. На сьогоднішній день ні управління Ж К Х, ні управління економіки не може сказати, яким чином виглядають паритетні відносини фінансово-економічні між комунальним підприємством і ТОВ «Сміла Енергоінвест». Цього не знає ніхто. Те, що було прописано в договорі про спільну діяльність, про незалежну оцінку, воно не було виконано і зараз це невідомо. Відомо одне – сімдесят мільйонів боргу перед «Нафтогазом». З минулого року, з жовтня, всі підприємства, які постачають тепло, повинні були відкрити спеціальні рахунки розподільчі, на які е, гроші, які надходять за реалізацію тепла, повинна була поступати газова складова. Вони відкрили, але гроші туди вони не заганяли. І в п'ятнадцятому році взагалі нічого за газ не заплачено. Нацкомісія перед нашим приїздом з Ярославом Григоровичем в червні місяці начебто схаменулась, провела перевірку з одного питання. З питання, а за газ вони платять? Хоча це ж на сайті «Нафтогазу». І вони їх е, в травні місяці оштрафували аж на вісімдесят п'ять тисяч і кажуть, оце вже все, більше перевіряти ми їх не можемо, бо раз в рік заборона. Це вони знайшли єдине, начебто півроку ніхто не бачив, що підприємство не сплачує ні копійки за газ.
Дивіться, Ярослав Григорович, я не звертав уваги на оцей список. А коли от жіночка почала його там протичковувати, то є кого нема, я попросив у неї подивитися, то я говорю про політичну волю. Із числа тих, кого тут нема, сім чоловік працюють, ну, скажімо, в комунальних підприємствах. Ви ж у нас не тільки секретар міської ради, ви ж і мер, скажімо так. То вони безпосередньо вам підпорядковані і отримують гроші, їхні гроші, ті, які вони, ну, отримують гроші з бюджету. Да, то сім чоловік із числа тих, кого нема. Ви могли на це повлияти?
По-перше, хотів би всім подякувати за вашу громадську позицію. Дійсно приємно бачити, коли люди переймаються питаннями, питаннями свого города. Я технічний директор «Сміла Енергоінвест» Кононець Денис Олександрович.
Е, на жаль, на жаль, хочу вам сказати, що це жаль, жаль, що ці питання піднімаються лише напередодні виборів. Е, Це дійсно так, я розумію, вас збирали довго через, через соцмережі, через обяви на під'їздах. Ми це все розуміємо і розуміємо деякі інтереси певних політичних сил. Але хочу вам трішки сказати, хочу вам трішечки розказати про е, роботу комісії і про висновки, до яких прийшла ця комісія.
Які політичні настрої?
Послухайте, будь ласка, руйнувати, руйнувати завжди легше, ніж щось будувати. Якщо ви собі за мету ставите розвалити, да, діюче підприємство, діючий колектив, це, це дійсно набагато легше, ніж побудувати якесь підприємство.
Давайте хай чоловік дасть нам відповідь на одне питання. Як і звідки взялося сімдесят мільйонів боргу?
І ще одне питання. Скільки грошей перечислили в Нафтогаз?
Давайте по порядку. Давайте почнемо з тарифу. Ді... Я, я розумію, що ви хочете все і зразу, але вибачте, я можу слова по черзі казати, я не можу одночасно балакати про всі ваші питання. Тому давайте почнемо з тарифу. Діючий тариф на сьогодні. На сьогодні діючий тариф – це той тариф, який був розрахований ще комунальним підприємством в дві тисячі дев'ятому році. Шановні громадяни, ну давайте все-таки я спробую закінчити. З приводу тарифу. Тариф, насправді, діючий тариф, він був розрахований комунальним підприємством ще в дві тисячі дев'ятому році. Декілька разів він коригувався Національною комісією в зв'язку з ростом ціни на газ. Насправді, це ще той тариф. Тому, Дякую, якщо вам дійсно буде цікаво, я наступного разу вам все поясню.
Сьогодні настав той час, коли іде, ідуть великі переміни. Перш за все, вони настали в умах і серцях людей. Люди прекрасно розуміють, що такі структури, як ТОВ «Сміла Енергоінвест», вони повинні припинити свою діяльність, по крайній мірі, в місті Сміла. Їх вже вигнали там із Токмака, із Кам'янця-Подільського. І сьогодні вони є в Шепетівці. І, до речі, ці бігборди, які там сила громади, вони є у Смілі в Шепетівці, розумієте?
Давайте конструктивно. Я пропоную, щоб ви завтра знову зібралися, прийдіть всі, хто може когось ще приведіть. Влада попрацює міська, збере кворум, щоб був депутатський. Я вам забезпечу того, щоб я особисто запрошу прокурора і слідчого з прокуратури, щоб він слухав все це і записував. І я думаю, в такому режимі можна буде зрушити з місця і до чогось прийти. Але ще моя особиста думка, як мешканця міста, який несе певну відповідальність як міський голова перед вами за те, що сьогодні відбувається. В тому вигляді, яке на сьогодні Сміла Енергоінвест не має права існувати в місті Сміла.
На завтра ми не повідомимо людей. На п'ятницю на десяту годину ранку.
В зв'язку з тим, що у нас сьогодні сесії не відбулося, просто перенесення цієї сесії на слідуюче число. Тільки не двадцять восьмого, не на Успіння Пресвятої Богородиці, тому що це емоції, їх не треба на велике божественне свято. Дякую.
Ми на завтра не повідомимо всіх належним чином, не обдзвонимо, ні публікація навіть в радіо, на радіо не встигнемо повідомити. На понеділок. На тридцять перше число, понеділок. Індивідуально кожному, да. На завтра.
Зразу всім заявляю громаді. тридцять першого числа Свобода пікетує Верховну Раду. Все.
Понеділок, чотирнадцята нуль нуль. тридцять перше число. Будь ласка.